А тепер останнє слово ви хотіли, так? От вам моє останнє слово. Всім добре видно. А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мій останній жест.
Доступно і зрозуміло для російської Феміди. Своє слово сказала Надія Савченко у Донецьку Ростовської області. Суд сьогодні постановив, що почне зачитувати вирок українській льотчиці аж двадцять першого березня. У відповідь Савченко подовжила сухе голодування, яке розпочала шість днів тому. Вирвати Надію живою з лап маріонеток Кремля заповзялась усім світом. Депутати Європарламенту хочуть натиснути на тих людей, які мали безпосередній стосунок до викрадення української льотчиці. Вони склали так званий список Савченко, двадцять дев'ять фігурантів на чолі з Путіним. І тепер вимагають від Євросоюзу ухвалити проти них персональні санкції. Це спецкор на два плюс два. Розпочинаємо. На коротких дистанціях під Горлівкою позиції наших військ та бойовиків віддаляють кілька десятків метрів.
Зараз воюють вже не якби злагоджено. Раніше хаотично кидали.
Бої тут точаться майже впритул. За два роки українське військо цілком перейде на стандарт НАТО, а наприкінці нинішнього запрацюють на повну сили спеціальних операцій. Підпилене погруддя і сталевий зашморг у Запоріжжі повалили ще одного червоного ідеолога – бронзового Орджонікідзе. На черзі Дзержинський та Ленін. двадцять першого та двадцять другого березня Донецький суд Ростовської області оголосить вирок українській льотчиці Надії Савченко. Про це сьогодні на засіданні оголосили судді. Вони заборонили до вироку родичам, дипломатам та українським лікарям бачитись з Надією. Під сам кінець процесу Бранка заспівала український гімн. На засідання приїхали українські консули, мама та сестра Віра. На підтримку української полоненої в багатьох країнах світу прокотились акції протесту.
Із лихоманкою, температурою під тридцять вісім градусів, але Надію Савченко все ж привозять до суду. Автозак із п'яти авто зустрічають десятки телекамер. У залі суду вона зустрічає матір з викликом «Слава Україні!» і просить тихо додивитися це шоу до кінця. Звертаючись до суддів, Надія не добирає слів.
Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так?
От вам моє останнє слово. Всім добре видно. А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мій останній жест.
Перекладач хвилин п'ять читає її останнє слово. Його Савченко написала на засідання ще третього березня.
А за ними украинец за украинцем. И запомните, всех вам сюда не запихнуть.
Надія дає суду тиждень для складання вироку.
Хочете показати свою силу? Покажіть. Тільки пам'ятайте, що ми граємо на моє життя. Ставки високі і виграю я, бо мені нічого втрачати.
Марно, її не чують. Рішення шокує. Вирок буде зачитаний лише за дванадцять днів. Савченко гучно співає гімн. Її підтримують дипломати, рідні, друзі. Сестру витягують із зали силою. Віра співає уже в коридорі. Під український гімн засідання закривають. Це глухий кут, коментують адвокати нашої бранки. Мовляв, Надія вже не відступить. Вмовити її навіть попити воду сьогодні нікому не вдалося.
Если без потери лица Кремль не готов оправдать Савченко, что было бы и законным, справедливым, и правильным, и дополнительно честным, то тогда, видимо, следует сейчас уже обещать Савченко ее отпуск для отбывания наказания в Украину.
Если в ближайшее время решение по ней будет принято, и она будет возвращена на родину, то э, у нас очень большие, высокие шансы на то, что она эту голодовку прекратит. В противном случае она будет либо подвергнута насильственному кормлению, либо умрет.
Донецька трійка суддів пішла у дорадчу кімнату. І тепер тут офіційно заявляють, дозволів на побачення із Надією Савченко у СІЗО не дадуть нікому до двадцять третього березня. Ані матері, ані консулам, ані лікарям. Пояснюють, що видавати ці дозволи просто нікому. Тим часом мати і сестра просто закликають і просять, аби до Надії пустили хоча б трьох українських медиків, які сьогодні прилетіли до Ростова.
Я ну, дивилась Надю, за ніч втратить чотири кілограми, вона тримається за серце, за той орган, який взагалі ніколи її ніде не турбував. Сухі губи, ну, видно, що вона, ну, для такої людини три-чотири дні об'єктивно.
Моя дитина помирає, вона вже вся синя, в неї ноги пухли. І вирок, той вже вирок давно-давним готовий, а вони його двадцять другого березня хочуть опублікувати. Ще дві неділі, Надя два дні не проживе. Вона вже казала, я до двадцять другого помру. Для чого? Виручте мою дитину, виручте.
Рідні бояться найстрашнішого, що в Кремлі вирішили Надію ізолювати від світу і дати їй можливість тихо померти. Тож відзавтра вони організовують чергування під СІЗО, закликають долучатися до них не лише українців і свідомих росіян, а всю міжнародну спільноту. Валентина Мудрик, Нікіта Бородін із Ростовського Донецька, спецкор два плюс два.
Росія не обговорювала з Україною можливість обміну Надії Савченко. Позицію Кремля озвучила представник російського ем зе ес Марія Захарова. За її словами, перемови щодо цього неможливі до рішення суду. Три дні тому про те, що полонена може повернутися до України в березні-квітні, заявив адвокат Надії Марк Фейгін. Він зазначив, його підзахисну можуть обміняти на двох затриманих в Україні російських грушників – Олександра Олександрова та Євгена Єрофєєва. І домовленості про це нібито вже є в Кремлі. Раніше про це заявляла і російський омбудсмен Елла Памфілова. Свободу Надії Савченко із таким гаслом сьогодні знову вийшли люди на вуличні мітинги. І не лише в Україні. Люди збираються на площах і під посольствами Російської Федерації, протестують проти утримання Росією української бранки. У Києві російську амбасаду від мітингувальників сьогодні охороняв подвійний кордон правоохоронців.
Київ, Одеса, Миколаїв. У містах України масово вийшли на підтримку Надії Савченко. У Дніпропетровську згуртувалися через соціальні мережі. На площу Героїв Майдану вийшли з портретами нової героїні. Скандували й на центральній площі Миколаєва. Попри робочий день прийшли майже дві сотні городян. Херсонці сьогодні двічі виходили на мітинг на підтримку Надії Савченко під партійними прапорами і без них. До мітингу приєдналися також і члени американської делегації, що приїхали в область із робочим візитом.
Росія потрібно, як можу сказати, звільнити Надію Савченко зараз.
У Києві люди знову зібралися біля російського посольства. Амбасада за подвійним кордоном правоохоронців, за високим парканом із колючим дротом, ганок укритий сміттям. Це на вихідних російське посольство вшанували яйцями. Сьогодні туди подекуди знову щось летить, але загалом акція триває мирно. До акції на підтримку Надії Савченко ретельно підготувалися і в Харкові. Консульство Російської Федерації запопадливо оточили правоохоронці, принагідно перекрили ще й сусідні вулиці. Люди ж прийшли не лише із плакатами, а й з посланням до російського президента. Ось із ним проривають поліційний кордон. Вимогу припинити судилище над українською льотчицею та повернути її додому вручають хлопчині, який представився черговим консулом. Без сутичок не минулося у Львові. Підтримувати Надію Савченко люди прийшли під тамтешнє консульство. У найактивніших терпець уривається. Вони прориваються до будівлі, зривають стяг федерації і підпалюють його.
Палало й біля російського консульства в Одесі. Активісти принесли опудало російського гаранта і спалили його. Після в амбасаду країни, де судять українську льотчицю, полетіли яйця і фарба. Щоби якнайбільше заплямувати російський герб, найактивніші протестувальники рушили ближче до паркану. Їх зустріли сльозогінним газом. Травмованих немає, усі мирно розійшлися. В українських містах анонсують акції на підтримку Надії Савченко ще будуть. Інна Боднар, Олена Черняєва та Сергій Алексєєв. Спецкор два плюс два.
Депутати Європарламенту влаштували флешмоб на підтримку української бранки. Із листівками та плакатами в руках вони вимагали свободу Савченко. Окрім того, депутати пропонують покарати людей, які мають стосунок до затримання та перевезення до Росії української льотчиці. Документ потрапив до рук журналістів Радіо Свобода. На зв'язку з Брюсселя кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Вітаю, Гришо. Скажи, будь ласка, про що йдеться в цьому листі і які конкретно прізвища в ньому названі? Тобі слово.
Добрий вечір. п'ятдесят сім депутатів Європейського парламенту підписали цей документ. Це колективне звернення європарламентарів до верховного представника Є С із питань зовнішньої політики та безпеки Федеріки Могеріні. У цьому листі євродепутати просять ввести санкції проти тих, хто причетний до справи Савченко, заборонити в'їзд до Є С, а також заморозити їхні активи. Номер один у цьому списку – російський президент Владимир Путін. Саме йому, упевнені європейські депутати, належить політичне рішення в справі української льотчиці. Усього ж список Савченко складається з двадцяти дев'яти прізвищ. Окрім Путіна, тут інші представники ешелонів сучасної Росії, голова Еф Ес Бе Бортников, голова Держкомітету закордонних справ Держдуми Пушков, є ватажок бойовиків у Луганській області Плотницький, є також російські слідчі, прокурори, судді, які вели справу Савченко. Реакцію на цей лист в офісі Могеріні поки що отримати не вдалося. Можливо, цей документ стане предметом для обговорення на Раді міністрів закордонних справ Є С у понеділок. В будь-якому разі, цей список Савченко поки теоретичний, а от долю іншого чорного списку, цілком реального, сьогодні подовжили. Мова йде про санкційний список, у якому півтори сотні імен та тридцять сім російських компаній, причетних до анексії Криму. Рішення продовжити санкції проти них кілька годин тому у Брюсселі ухвалили дипломати. Затвердити тепер мають на найближчому засіданні Ради Є С. Засідання відбудеться вже завтра. Студія.
Дякую, колего. Григорій Жигалов із Брюсселя про санкційний список Савченко. Вісім поранених українських військових за добу в зоні АТО. Ситуація загострюється. Ворожі міномети б'ють майже по всій лінії фронту, а диверсійно-розвідувальні групи підходять упритул до позицій Збройних сил. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Із мінометів ворог обстріляв опорні пункти сил АТО біля Опитного, Авдіївки, Зеніту та шахти Бутівка. Крім того, під мінометний обстріл потрапили наші військові біля окупованої Горлівки, у селищах Зайцеве та Луганське.
На Луганщині біля Трьохізбенки надвечір ворожа Д Р Г наблизилась майже впритул до опорного пункту сил АТО. Та з двохсот метрів відкрила вогонь. Проте українські військові відбились і після півгодинного бою бойовики відступили. Також у цьому секторі під мінометний обстріл потрапив пропускний пункт «Золоте». Складною ситуація залишається поблизу Авдіївки. Напередодні з'явилася інформація, що нібито українська армія пішла в наступ та вибила окупантів із залізничного вузла біля Ясинуватої. У штабі АТО цю інформацію спростовують, пояснюють, що це провокація російських військових, які перевдягнулись в українську форму, щоб потім звинуватити Збройні сили України в порушенні мінських домовленостей. Вони чують, про що говорять бойовики, лише кілька десятків метрів віддаляє наші шанси від ворожих. Запеклі бої точаться майже впритул. Усе це під Горлівкою і усе це з регулярниками-відпускниками з Р Ф. Під Авдіївкою починають, а під Горлівкою закінчують свої атаки проросійські найманці, але безуспішно. Їм протистоять вже добре навчені і обкатані в боях українські підрозділи. Олександр Моторний бачив ворога зблизька.
Вони у повній бойовій, зосереджені, спокійні, навіть лазню встигли розігріти. Це на ранок, а темною порою тут знову була війна.
Неспокійно — це коли приходить триста-чотириста мін сто двадцятих. Це неспокійно, а коли там десяток, це вони не рахуються. Стрілковий бой теж тут не рахується, це спокійно.
І це той самий випадок, коли оптика не потрібна геть. Кожен рух противника українські оборонці бачать неозброєним оком.
Цей лісочок — це сепарський блокпост. Ага. Бачите, на вугольчику.
Кожен крок бійців батальйону для бойовиків теж фактично як на долоні. Швидкість пересування набуває тоді відверто життєвого змісту.
Хлопчики, давайте, акуратненько, поняли, прикриєте. Покажу.
Міни щоночі, але дистанційні артилерійські дуелі на цій ділянці передової тепер не головне. Противник за найближчим кущем, у буквальному розумінні того словосполучення.
Закінчується посадка, це, це повністю йдуть їхні всі позиції вже. За посадкою їхні там позиції, і вони там оттуда ведуть вогонь. А наблюдаєте тут якраз ближе сюди до дороги до нас вони. За нами, за прохожими.
На мапі ці будинки мають окрему назву – селище Зайцеве. Сьогодення розділило його навпіл лінією вогню. По факту це передмістя або один із віддалених міських районів окупованої Горлівки. Якщо існують маловідомі шляхи до окупованої Горлівки, то ось оце буквально один із них, метрів сорок. Просто на відстані ранкового привітання голосом стоїть перший блокпост бойовиків, і хлопці кажуть, це вже фактично починається територія Горлівки.
І все, домик, бачите, такий на пагорбі.
На холмочку світленький такий, да?
Да, це в них теж позиції. Це Горловка.
Бійці зізнаються, надто вже не ламають собі голови роздумами про те, хто саме цілить по ним із сусідньої сільської вулиці, але визнають, воюють із того боку віднедавна якісніше.
Зараз воюють вже не якби злагоджено. Раніше хаотично кидали.
Туди, туди, а зараз вже конкретно побачив нашу вспишку, по нас і відробляють.
Там стоять росіяни, без вагань розтлумачує комбат. Вони їдуть сюди хто як на полігон, хто за грошима, і відпрацьовують навички із зарплатою, інколи аж надто несамовито.
Як велику вітчизняну буває, що в повен рост йдуть на позиції. Буває і таке, звісно.
Водночас і зустріти, і пригостити нападників, кажуть бійці, у них є чим.
Що дозволяє в рельєф місцевості до, до трьох кілометрів ефективності можна стріляти. До війни я тільки в воєнних <laughs> бачив кінах таке.
На перший погляд, величезна снайперська рушниця. Насправді кулемет Д Ш К, але дороблений, прокачаний та надзвичайно ефективний.
Це більше кулемет носимий, дванадцять і сім калібр. Зараз такий кулемет приймають на озброєння.
Про ситуацію поблизу Авдіївки та Ясинуватої бійці знають. Звідти до зони відповідальності батальйону півсотні кілометрів. Командир не виключає, що активність ворога поблизу Донецька та атаки бойовиків на Горлівському напрямку, а це відбувається тепер майже синхронно, просто окремі елементи одного плану російських кураторів-бойовиків.
Просування вперед можливе, віджимання території можливе, але на цьому участку не вийде. Це йде як відволікаючий, тим більше підрозділи тут бойові знаходяться з великим стажем, з великим опитом.
Від околиць окупованої Горлівки Олександр Моторний, Андрій Марченко та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
У Дніпропетровську рятують життя двадцятичотирирічного Капітона Ліги, бійця, що підірвався на міні в Широкиному. Від вибуху він втратив стопу. Медикам ледве вдалося зберегти йому зір, адже осколки зрешетили обличчя. Для порятунку життя українському воякові перелили більше двох літрів крові. Помічник гранатометника вже при тямі. Лише за минулий тиждень до Дніпропетровської обласної лікарні доправили одинадцятьох бійців. Усі вони з мінно-вибуховими пораненнями. Медики кажуть, їхнє життя вже поза небезпекою.
Як міна назавжди змінила його життя, він пам'ятає до дрібниць, та говорити про це не в змозі.
Просто переживаю за них.
двадцятичотирирічний капітан Лі дякує друзям на передовій та лікарям за те, що живий. Його від Широкиного до Дніпропетровська рятували так, щоб не втратити ані хвилини.
Очень непростое ранение, ранение, которое зачастую уносит человеческие жизни. Нашим хирургам удалось мобилизовать его состояние для того, чтобы не угрожала жизни потеря крови. И тут травматический шок, который произошел.
Два літри перелитої крові та численні операції. Вибух міни буквально розтрощив праву ногу, кажуть медики.
Самое сложное то, что помимо самого травматического повреждающего фактора есть еще повреждение окружающих тканей за счет воздействия взрывной волны, есть инфицирование э, пораженных тканей за счет того, что попадает и осколки попадают, и попадает э, земля.
Водночас офтальмологи рятують посічені очі. Після вибуху він майже не бачить, але жодної скарги на стан. У реанімації зізнається, головне, щоб його друзі повернулись живими.
Врачи сказали, что будет с глазом, с глазом все хорошо. Хочу, чтобы с пацанами все было хорошо.
Він пішов до війська добровільно. Дев'ять місяців тому звичайний вантажник сам попросив повістку і став помічником гранатометника. Нині чекає миті, коли зможе побачити рідних, і вірить, що пережиті поранення не завадять йому стати щасливим. За прогнозами медиків, за півроку капітан Лі зможе стати на протез. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Списки працівників обласної та районних держадміністрацій Донеччини потрапили до рук бойовиків. Тож, аби не наражати чиновників на небезпеку, від сьогодні проїзд на окуповані території чиновникам усіх рівнів заборонено. Таке розпорядження пообіцяв підписати до кінця дня Павло Жебрівський. Відповідні списки з прізвищами передадуть прикордонникам. Через два роки українське військо відповідатиме стандартам НАТО. Про це у Брюсселі заявив міністр оборони України Степан Полторак. Там у штаб-квартирі зібралися голови постійних представництв країн Північно-Атлантичного альянсу. Мовилося і про виконання мінських домовленостей сторонами конфлікту та реформування українських збройних сил. Уже цього року в Україні мають запрацювати сили спеціальних операцій, а до кінця двадцятого року планують реформувати і чиновницький апарат Міністерства оборони. Це стане підсумком у реформі Збройних сил України.
Перше, це ситуація, яка склалася на сході України. От, і друге питання, яке ми розглянули, це питання пов'язане з стратегічним оборонним бюлетнем, з реформуванням оборонного сектора оборони і безпеки, з реформуванням оборонного відомства.
Європейська комісія щойно запропонувала скасувати візи для громадян Грузії. Україна, яка весь час була із Грузією в парі, у пропозиції не згадується. Тепер рішення мають ухвалити Європейська Рада та Європейський парламент. Після цього громадяни Грузії зможуть подорожувати в країни Європейського Союзу без віз. Це стосується тільки короткотермінових поїздок не більше трьох місяців упродовж півроку і не дає права жити та працювати в Є С. Україна, як вважають у Брюсселі, не виконала вимоги плану дій щодо візової лібералізації, тож у Євросоюзі вирішили пропустити Грузію вперед. Тбілісі виконало всі вимоги ще торік. Троє загинули, четвертого українця врятовано. Біля узбережжя Бангладеш упав транспортний літак Ан двадцять шість. У нього відмовив двигун. Літак двічі заходив на приземлення, а потім упав за п'ять кілометрів від пляжу міста Кокс-Базар. Екіпаж лайнера – українські льотчики з Кіровограда, лише командир – кримчанин. Відомо, що літак перевозив креветки між сусідніми містами. Ан двадцять шість належить українському підприємству «Урга», що розташоване в Кіровограді. Воно і здало судно в оренду індійській компанії.
За попередньою інформацією, троє загиблих, один по дорозі в лікарню. Десь його мають скоро доставити, тому що з місця падіння літака до лікарні трошки довго їхати.
Шість годин був заблокований українсько-словацький кордон на пропускному пункті Ужгород-Вишня-Німецьке. Рух перекрили близько ста авто з іноземними номерами. Приводом для акції стало повідомлення Закарпатської митниці про те, що довідка з С Т О про ремонт автомобіля більше не є підставою для відстрочення технічного перетину кордону. І тепер усі машини без української реєстрації мусять кожні п'ять днів обов'язково перетинати державний кордон. Після обіду до мітингувальників приїхав керівник Закарпатської обласної адміністрації. Він запропонував створити робочу групу, щоб разом напрацювати проекти змін у законодавстві, які би полегшили правила перетину кордону автовласникам.
Якщо б люди мали гроші, вони б давно розмитнили ці машини, так чи ні, поклали їх на облік. Ну, а якщо сьогодні мито, акциз і всі збори стоять у п'ять разів, а то й більше, чим вартість цієї машини, це від тої нашої ніщити, оце вся проблема.
Трос на шию болгаркою по погруддю. У Запоріжжі розпрощалися з Орджонікідзе. Монумент активнику учаснику жовтневого перевороту сімнадцятого року демонтували близько восьмої години ранку. Інформацію тримали в таємниці, аби не допустити протестів прихильників комуністичної ідеології. Із погруддям впорались менш ніж за півгодини. Бюст зберігатимуть на території одного з міських комунальних підприємств. Слідом за Орджонікідзе влада обіцяє знести величезний монумент Дзержинському. Останнім демонтують пам'ятник Леніну, який наразі є найбільшим в Україні. Кіровоград перейменували в Єлисаветград. Щоправда, тривало це недовго. Вранці кілька десятків молодих людей завісили стелу на головному київському в'їзді в обласний центр із назвою Кіровоград триметровим банером із написом «Єлисаветград». Розгорівся скандал. Бійці АТО зірвали банер, а його авторів звинуватили в державній зраді. Чергове загострення декомунізації бачила Олена Шворак.
Від ранку подорожніх, які в'їжджали в обласний центр з київського напрямку, замість стели назвою Кіровоград вітав величезний банер з написом «Єлисаветград». Обласний центр, який вже майже півроку лихоманить через неминучі зміни назви і полярні погляди на те, якою вона має бути, вибухнув миттєво. На місце одразу приїхали представники громадських організацій та воїни АТО. Полотнище відвезли до пам'ятника Шевченку, де саме тривав мітинг за участі керівництва міста. Обурені самоуправством люди витерли об банер ноги.
Секретар міської ради назвав дії тих, хто повісив банер, хуліганськими і пообіцяв звернутися до правоохоронців.
З юридичної точки зору це хуліганські дії, да, бо начебто майно вони не пошкодили, там не написали фарбу і так далі, завісили своїм, е, своїм банером, ну, напевно, що хуліганські дії.
Слухай, синок, а ти знаєш, що оці сепаратисти в Донецьку підтримали назву Єлизаветград? Ти знаєш це?
Ну, можливо. Ну, є і люди із місті, які підтримали цю назву.
Ну, ти хочеш отут, щоб дома розрушали? Ти хочеш, щоб бомбили?
Звісно, звісно, я не хочу цього всього.
Заробляли.
Активісти віднесли банер до Служби безпеки України і пригрозили, якщо правоохоронці не притягнуть винних до відповідальності, демобілізовані бійці АТО зроблять це самі.
Ви мене толкаєте на те, що я не хочу робити. Мені воно тут. А в мене вибору нема, бо якщо я його не завалю, мої діти оце побачать, що там, вони тут побачать.
Керівник громадської організації, яка почепила банер, ні від кого не ховається. Говорить, дії законні, хоча міську раду про акцію і не попереджали.
Гражданская акция, она э, не э, нарушала никакие э, нормы благоустройства города, то есть элементы благоустройства города э, не были э, повреждены и так дальше.
Натомість звертатиметься до правоохоронців щодо псування майна організації та нападу на активістів. На завтра були заплановані чергові громадські слухання щодо перейменування Кіровограда. Однак, з огляду на сьогоднішні події, міський голова своє розпорядження про скликання слухань скасував. Олена Шворак, Роман Круніч, Спецкор два плюс два.
Автомобіль, телескоп із брухту. вісімдесятирічний пенсіонер із Калуша все своє життя робить домашню техніку із того, що знайде. Остання робота Олега Корсуня – вітряк із брухту. Той таки виробляє електрику, і хоча конструкція ще потребує вдосконалення, економію родина вже відчула. Геніального інженера навідала Алла Пас.
У Калуші сильний вітер, та замість того, щоб грітися у хаті, Олег Корсунь на подвір'ї. Очей не зводить зі свого останнього витвору. Хвилюється, аби вітряк витримав. Конструкцію заввишки у шестиповерховий будинок Олег Васильович із синами зібрав з брухту.
Труби, кутники, пластини.
Ідею Олег Корсунь підгледів в інтернеті. Однак його вітряк, запевняє, аналогів немає. Робив його шляхом спроб та помилок, вдосконалює й досі.
Зад опустився при малих обертах і все, потужності не видає генератор. А треба так підібрати цими всіми пружинами, щось ми разів п'ять, мабуть, туди-сюди. І ще будемо раз опускати, розумієте? Підбирати цей, от, щоб він при середніх обертах ще отако прямо стояв.
Змайструвати вітряка винахідника спонукали нові тарифи на енергоносії. Ось там на горі, жартує автор, серце вітряка – трикіловатний генератор. А у підвалі хати його мізки, щиток управління та контролю.
Тут перетворювач з дванадцяти вольт акумуляторів На двісті двадцять в хату.
Це УПС від комп'ютера.
УПС від комп'ютера, кстати.
Поки вітряк на етапі вдосконалення, повністю від державної електрики Корсуні ще не можуть відмовитися. Але економію вже відчули. За два місяці отримали дев'яносто кіловат власної енергії.
В хаті є опалення, от, он батареї, е, ну, від, від газу. Вони зараз вже місяці два виключені. Працюють, от масляний радіатор працює, і, і в другій кімнаті працює теж пічка електро.
Своїми винаходами Корсуні вражають не вперше. Ще півстоліття тому сини Олега Васильовича вже мали електромобіль «Чайка».
Це я за рулем, це батько зробив машину, це десь сімдесятий рік.
Досі всією сім'єю їздять на мрії. Сам майстер цей автомобіль називає гібридом амфібії, бронетранспортера та легковика. Каже, не те що Україною, навіть за кордон на ньому їздив.
Модель я взяв е, Пінінфаріна фірма італійська, таку машину зробила в одному екземплярі е, на весь світ. І щось мені подобалася ця форма, знаєте. Взяв, спроєктував.
А ще у Корсунів в майстерні є телескоп з бобіни для килимів. Кажуть, в нього добре було видно місяць. Однак з часом цей телескоп також почав потребувати модернізації. Його розібрали, однак через вітряк майстри часу на нього вже не мають. До кінця тижня в планах Корсунів до дармової електроенергії приєднати ще телевізор та кілька освітлювальних приладів у хаті. Алапас Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор два плюс два.
Більше новин вже незабаром, не прощаємось. Побачимось о двадцять третій тридцять. Тоді разом підіб'ємо підсумки. Щасти!